Добрий день, шановні українці. З 1 грудня 2024 року вступає в дію нові зміни до Податкового кодексу, і нас стосується фізичних осіб. Це з кожного доходу від зарплати, оренду, виграшу, банківського депозиту. Ставка військового збору буде вже не 1,5%, як було до цього, а 5%. І повторюю, що з 1 грудня 2024 року вступає в дію ці зміни. ОВДП це не стосується. ОВДП, військові облігації не оподатковуються. Ну, таким чином постає питання про те, чи вигідно розміщувати взагалі депозити на даний момент. Якщо ми подивимось по ставках за депозитами в Приватбанку, то найбільше ставка на 4 або 5 місяців – це 11% річних. Потрібно сказати, що з цієї суми тепер буде з доходу буде стягуватись 18% податку на доходи фізичних осіб і не 1,5, а вже 5% воєнного збору з 1 грудня. Ну, таким чином, реальна ставка буде не 11%, а 8,47. Це не стосується ОВДП. Облігації внутрішньої державної позики залишається дохідність, не оподатковується, тобто не збирається ні військовий збір 5%, не збирається ні податок на доходи фізичних осіб. Ну, таким чином, постає питання взагалі про необхідність розміщення грошей на депозитах. Можемо розглянути деякі розрахунки. Ну, тобто, якщо відкрити депозит на 5 місяців в Приватбанку під 11%, якщо ми множимо його на 0,77, це тобто віднімаємо 18% податку на доходи фізичних осіб і 5% воєнного збору, буде реальна ставка 8,47 річних. Таким чином, якщо ми 10 тисяч гривень покладемо на 5 місяців в Приватбанк, то через 5 місяців додатково ми отримуємо 348 гривень 15 копійок. Таким чином, загальна сума доходу нашого складе 10 тисяч 348 гривень 15 копійок. Якщо ці ж гроші, 10 тисяч гривень, ми розмістимо на ОВДП, купимо ОВДП на 5 місяців, ну, тобто до 30 квітня 2025 року. Ставка зараз діє в Приватбанку 14,35%. Повторюсь, оподаткування по ОВДП немає. Таким чином, ми отримуємо з 10 тисяч додатково 589 гривень 80 копійок. Таким чином, загальна сума складе 10 тисяч 589 гривень 80 копійок. Таким чином, якщо порівняти депозити і ОВДП, то ОВДП вигідніше розміщувати в даному випадку, якщо середньостатистичний українець розміщує на 10 тисяч гривень, то різниця буде в 241 гривня 65 копійок. Таким чином, як бачимо, на сьогоднішній момент банківські депозити взагалі втрачають свою дохідність, і на даний момент ОВДП виглядають найбільш вигідними способами простого вкладення в грошей під якийсь відсоток. Повторюю, що з 1 листопада Приватбанк відмінив комісії на купівлю ОВДП, можна купляти від однієї ОВДП, тобто від 1 тисячі гривень, і отримувати якийсь невеличкий дохід. Як купляти ОВДП, я розказував в попередніх відео. Дякую за увагу. Купляйте ОВДП, це краще, ніж депозити. Підтримуйте свою країну, і все буде Україна.